Вітаю всіх на каналі! Сьогодні ми продовжимо наш шлях у світі Out of Ore. У цьому випуску ми зробимо великий крок вперед. Купимо новенький трактор-каток, щоб швидше упорядковувати територію. Побудуємо установку для автоматизованого сортування руди, яка полегшить нам роботу. І нарешті купимо справжній тунелепрохідчик. Приємного перегляду! Каток оце мені точно треба взяти, щоб рівняти землю, бо я лопатою вже замахався то рівнять. Давай ми його відразу купимо. Все, ми його купили і все. А в чому? А тому, що можемо ми собі це дозволити. А по-доброму потрібно було би починати робити вже повноцінні зборки, там, де в мене буде все працювати на конвеєрах і так далі. Отакі ставити треба труміль, да, який буде відсівати каміння, получається, грязюку від більш цінних ресурсів. Но з цим потрібно ще буде трохи розібратися. Не так то все тут просто. Почитати треба. Але ладно, давай подивимося, що у нас взагалі буде з нашим цим катком. Я зараз хочу провірити, наскільки він дієвий. Отут у мене тут кошмар такий відбувається. Міняємо його взагалі на фонарик і замовляємо його десь от сюди. З якої сторони прилетить цього разу цей вертольотний подарок? А, ну як завжди, із-за спини. Окей, ох, ніфіга собі, то ти мені ще його візьми розбиєш, що мені потім з ним буде робити? Офігеть, офігеть, а що мені робити? А, вібрацію, ні хрена собі. Охренеть, ти глянь, та дійсно він рівняє. Він, виходить, рівняє цю землю. Тобто я увімкнув вібрацію і він починає розрівнювати. А давай оцю кучу зараз попробуємо наїхати, подивимось. Да, да, диви, дивись, та це бомба. Слухай, це мені настільки простіше стане. Я там просто так замахався цими лопатами. Фух. Це було довго. Він просто доволі повільний, коли ця вібрація там в нього включена і так далі. Він повільно працює, але я не знаю, зараз буду дивитися, наскільки ця дорога стала кращою. Просто хоча б... Та слухай, це просто якась автомагістраль у мене тут просто тепер стала. Тому що взагалі його не, не колотить. Тут раніше просто ад в мене відбувався, коли я сюди заїжджав. А зараз, виходить, я собі взагалі на впевнених, просто спокійненько спустився. Виїхати, звісно, конячих сил маловато, але ні, потихеньку. Так взагалі нормально, мене, мене не ковбасить, мене нормальне щеплення з дорогою. Офігеть. Ні, на екскаватор, напевно, треба буде купити, тому що я зараз уже витрачаю багато часу на оцю їзду.
Так як я не хочу переносити свою виробничу лінію, а по-доброму мені треба взагалі побудувати нову виробничу лінію. Можливо, ще трохи підзберемо і почнемо будувати. Навіть не знаю, що мені з цим поки що робити. Блін, ну супер! От е- цим катком я задоволений, в принципі, не дарма його придбав, мене він влаштовує. Я практично з одного ковша повністю загружаю одну цю нашу діжку для переплавки. Це просто офігенно. Нормально, так? Отак можна працювати, отак можна бабки заробляти. А до речі, скільки б ми могли б заробити чисто в теорії, якби захотіли все продати? Як ти думаєш? Є в тебе якась цифра там? Ти можеш мені написати в коментарі поки що. І так, чисто в теорії, якщо ми продамо всю сталь, яка в нас є, це ще триста вісім тисяч. Ну це невигідно буде, ну погодься, п'ять тисяч на триста тисяч. Ми можемо продати залізо на п'ятдесят вісім тисяч. Алюміній можна продати на вісімдесят п'ять і літій на двісті сімнадцять. Ні. Я поки що цього робити не буду, я краще... Та я краще таких пару станків ще куплю. Вони будуть тут мені нормально такі фігачити. От ми, считай, тут буквально скільки з тобою побігали, поробили. Дуже мало часу, правда? А ми вже тут за цей час зробили на шістдесят дві тисячі. А якби в мене було шість станків, це вже не шістдесят дві тисячі, це вже сто двадцять тисяч. Блін, треба подумати, може ще мені розширити, тому що я тут, в принципі, поки що встигаю е- екскаватором звичайним копати. В мене вугілля зараз плюс-мінус є в запасі. Да, я, напевно, ще тут розширюсь. Красота. А взагалі, що я тут роблю? А я роблю наступне. Приїхав подивитися, що на цій горі є. І тут дуже багато плям. Тут дуже багато плям з різними рудами. Ну як з різними, <laughs> я лише провірив ось тут, а тут було вугілля і трошки грязюки. Думав, можливо, взагалі буде почати десь тут рядом будувати базу і пробувати ось цю гору потихеньку розбирати, тому що тут роботи в мене буде не почати край. Хоча навіть не знаю, можливо, ще почну продовжувати навіть працювати на своїй старій базі. Вона десь там, напевно, знаходиться. Тяжко зорієнтуватися, якщо чесно, досить далеко і ніфіга не видно. Так як в мене вже двадцять восьмий level, є дофіга бабла, я багато працював за кадром, і я можу, що саме головне, я можу придбати, зараз тобі покажу, що я можу придбати. Ось, ось такий тунелепроходчик, який буде дофігіще нам заробляти. Напевно, я не знаю. Ось такий ми купимо відразу. Він доволі дешевий, мені здається, ціни зробили меншими. Тому ми зараз поїдемо додому, будемо дивитися, що робити далі. Будемо пробувати будувати більш такий автоматизований процес.
Пропоную подивитися, скільки ми можемо заробити. У мене дві тисячі сімсот лише одних пластин. Здається, це доволі буде багато. А, до речі, мені сказали, що цю кірку можна, коротше, поміняти, купити в магазині та, що там продається, і наче ми махати будемо її дещо швидше. Давай для початку глянемо шістсот тисяч. Подожди, мені кажеться, дешево щось. шістсот тисяч тільки? Ну ладно, продамо. А ну чого дешево, у мене вже є мільйон п'ятсот. А скільки тоді вийдуть оці всі злитки, які в мене ще тут є? Яка їх ціна? На двісті тисяч, на вісімдесят п'ять, на сто двадцять і на п'ятнадцять. Ну да, це небагато. От літіум на двісті тисяч ми б могли б ще продати. Але нехай він поки лежить, поки ми його продавати не будемо, можливо, ми ще з ним щось придумаємо. Зараз буду тоді вже купувати, дивитися, що це і з чим його їдять, і якось тут все розставляти. Якась така система в мене вийшла поки що. Не знаю, навіщо я зробив отут велику площадку, коли в цілому в мене, виходить, буде йти подача з цієї сторони, де це все піде на барабани. На барабані, виходить, в нас буде відбиратися глина і ос-, інші цінні ресурси. Цінні ресурси пойдуть ой далі по конвейеру. Давайте я зроблю кращий вигляд, щоб вам було краще видно. Отам будуть поверху, вони мене проходять, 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 приходять знову в один барабан сито. В цьому барабані в мене будуть відбиратися максимально кач-, якісні ресурси, які будуть поступати поки що в цей контейнер. А по нижньому, виходить, вже буде всякий хлам відсіватися, і він буде переходити в наступний контейнер, де я буду бачити хоча б що куди потрапляє. В цьому ось контейнері в мене має, по ідеї, мати, збиратися золото, більш такі дорогоцінні ресурси саме. Як же воно це все буде? Зараз ми побачимо взагалі. А, ну да, зараз тут ще потрібно донизу зробити перехід, щоб в мене туди подавалися ресурси. Я хочу зробити там, а там зразу навантажувати.
Встановив я такі підпорки, наче <laughs> не знаю, як це все буде працювати, тому що я тут в землю засунув. Ну, не дуже гарно, але там приймач у мене стоїть. От, е, зараз покажу, як воно взагалі все виглядає, як воно все прокладено в мене тут. Ось такою кишкою, трубою. Не знаю, зараз буду провіряти, я... чи запрацює воно взагалі, хрен його маму знає. О, до речі, у мене вже пічки мої всі пере-, все переплавили, треба буде їх заправити. Так, давай тоді ми з тобою що купимо? Ми з тобою придбаємо супер-пупер апаратіще. Де він, правда, у нас? Ось він. Не знаю, будемо купляти ось такий. Залишилось лише мені його визвати і поставити. Відразу попробую, напевно, десь його туди. Можливо, спустити. А можливо, ні. Давай ми його... О, до речі, у нас же така гарна є площадка. Чому б нам його не визвати ось на це місце? Як мені здається, це буде правильне рішення. Ага, типу я отак маю його в повітрі. Окей, давай тоді ми відбіжимо подалі. І типу, ось так. Відбігаємо, тому що, мені здається, він нас може і роздавить. Ого! Слухай, а так він довжелезний. Ну не прям такий, що прям вау, супер великий був, я думав, він буде більший. Так слухай, так я от стою. Не такий він вже, по суті, то і великий. Але... А нахрена я його, в принципі, зараз взяв? Я його рано купив, мені там потрібно ще вирівняти площадку. Ну ладно, вже купили, показав вам. Я зараз там трошки розчищу, поставлю е, площадочки і тоді будемо ми їм працювати. А на цьому у мене на сьогодні все. Ми круто просунулися у розвитку нашої бази, а роботу тунеля прохідчика ти вже побачиш в наступній серії. Якщо тобі сподобалося відео, обов'язково залиш лайк, напиши мені про це в коментарях. Все, до нових зустрічей, пока-пока.